Чи могли жителі Полтави навіть у страшному сні уявити, що їх містом буде керувати сепаратист та злочинець? Проте тепер це уявляти не потрібно. Це факт. Олександр Мамай за 5 років своєї роботи проявив себе як корупціонер, сепаратист та просто гопник. Найяскравіша сутність міського голови Полтави проявилася після початку військових дій на сході України. В той час, як Україна намагалася протистояти агресору усіма можливими способами, Олександр Мамай знаходив відмовки і приводи для сепаратизму. Починалося все із декомунізації та позбавлення Кобзона звання почесного громадянина міста. Депутати облради були впевнені у тому, що сепаратист Кобзон взагалі не стане проблемою.
Є екзамен для депутатського корпусу, для міського голови, екзамен на здравий глузд. Чи будуть вони підтримувати сепаратистські висловлювання політика Йосипа Кобзона?
Проте для міського голови сепаратиста Олександра Мамая Кобзон досі лишається українським національним героєм.
Ну чого ми будемо сьогодні бігти поперед батька в пекло, вибачте? Він сьогодні народний артист України, ніким не позбавлений цього права. Він кавалер ордена всіх трьох ступенів.
Напевно, пряма підтримка знищення батьківщини для Мамая – недостатня підстава. Після Кобзона настав час виконувати прийнятий Верховною Радою закон про декомунізацію. Ні у кого із мерів-патріотів ніякого спротиву ця ініціатива не отримала, а у сепаратиста Мамая – цілковито.
Що стосується декомунізації, я вважаю, що це помилка нашої Верховної Ради, помилка уряду. Якщо дійсно будуть кошти на перейменування вулиць, якщо буде Верховна Рада виділяти такі кошти, то я думаю, наступна каденція, яка буде депутатів і міського голови, будуть приймати певні рішення. На сьогоднішній день я особисто, як міський голова, вулиць перейменовувати не збираюся.
Пізніше проросійський мер подумав і виступив перед пресою із заявою, в якій він зазначив наступне. Першочергове завдання сьогодні – мир і спокій на нашій землі, який може забезпечити тільки боєздатна, взута, одягнена й нагодована армія. Так, може ці кошти краще спрямувати на те, щоб ми стали справді вільними і незалежними. Гарна заява, правда, але, як виявилося, повна брехня та замилювання очей, адже на останній сесії Мамай нахабним чином спробував віддати призначену бійцям АТО землю своїм наближеним та родичам.
Останній раз, остання сесія за 2 дні до виборів. Ну, це просто жах, це просто Мамай продовжує дерибанити полтавську землю.
Рішення було не оприлюднено за 20 днів згідно чинного закону. Проєкт рішення ми не бачили. Знову земельна комісія відбулася за півгодини до початку сесії. Оце вам міський голова Мамай так керував містом Полтавою рівно 5 років.
Більше того, в июле на сессии райсовета из 80 выделенных земельных участков 62 выделили лицам, которые не имеют никакого отношения к АТО. В Киевском районе Полтавы у депутатов не хватило возможности блокировать решение, и власти выделили земельные участки депутатскому корпусу и опять отказали участникам АТО. Мэр продает землю, предназначенную бойцам АТО, за $500 за сотку. Як вам такий патріотизм та турбота про рідну армію та країну? Проте все стає на свої місця, коли спливає факт, що Мамай усіма силами намагався заблокувати рішення міськради щодо визнання Росії агресором, а ЛНР та ДНР – терористами. Партія «Совість України», яка підконтрольна очільнику міста Олександру Мамаю, заблокувала прийняття цього рішення. Сам мер голосував проти цієї ухвали. Впевнений у диверсії з боку мера і депутатський корпус.
Мер міста керує, і ви мене не переконаєте ніколи в іншому, повністю контролює і керує своєю фракцією. Чому вони не захотіли за це рішення голосувати, це питання до них. Але я ще раз підкреслю, що це рішення залежало повністю від міського голови.
Люди були шоковані такою зухвалістю. У стінах мерії зібрався величезний обурений натовп, який мер довів до того, що в нього навіть полетіла пляшка, і натовп ледве не розірвав його на шматки. І, звичайно ж, коли надійшла ініціатива щодо встановлення у Полтаві пам'ятнику Івану Мазепі, міський голова став головним противником цього рішення, незважаючи на потужні ідеологічні аргументи з боку ініціаторів.
Це не просто перемога над Росією, це перемога всього українського на Полтавщині в першу чергу і в Україні в цілому. Іван Мазепа розпочав збройну боротьбу з державою Росія, тоді ще Московщина. Зараз ми її закінчуємо, тому хлопці на фронті всі очікують, всі громадяни наші очікують кінця цієї війни. Це буде перший, один із потужніших ударів по Російській Федерації, встановлення пам'ятника Мазепі Полтавщині.
Проте на це міський голова відповів.
Я вам чесно скажу, у мене є сумніви особисто, повинен бути пам'ятник Мазепі в Полтаві чи ні.
І це не дивно, адже він офіційно заявляв, що коли він навчався у школі, йому казали, що під Полтавою шведів розбив Петро Насправді навіть цього переліку фактів достатньо, щоб кожному із полтавців стало відверто соромно за такого очільника міста. Адже це той тип людей, який в разі небезпеки першими втечуть, зрадять, продадуть. А у крайньому випадку ще й запропонують нетрадиційні статеві стосунки.